Привіт! Я Маша. Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні я поділюсь улюбленим рецептом маринованої капусти пелюстки. Її не складно готувати, а через добу вже можна їсти. На 100 грам тут менше 50 калорій, і це дуже смачно. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для початку нарізаємо капусту, як показано на відео, великими квадратиками. Потім буряк будь-якої форми, але чим тоньше, тим краще. Для приготування нам знадобиться банка, у мене на 1200 мл. Тепер у неї треба добре втрамбувати овочі, чередуючи їх. Спочатку не товстий шар капусти, потім трохи буряка, часник 2 зубчика, лавровий лист та трохи перцю горошком. Так робимо декілька разів. Підготуємо маринад. На такий об'єм банки якраз піде 1 літр води. Тож додаємо оцет, сіль, цукор. Суміш відправляємо на вогонь та доводимо до кипіння. Коли трохи охолоне, заливаємо капусту та буряк, а коли охолоне повністю, то накриваємо кришкою та відправляємо у холодильник. Ось що у нас вийшло. Чим довше капуста пелюстка стоятиме, тим матиме насичений колір та смак. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!